Я сиджу комфортно, зручно. Я глибоко вдихаю і видихаю, вдихаю і видихаю, вдихаю і видихаю. Я звертаю свою увагу глибоко всередину себе і усвідомлюю своє істинне Я. Я концентрую увагу у центрі свого чола. Я душа, я точка світла, жива енергія. Я знаходжусь тут, у центрі свого чола. Я душа, сяюча, як зірка. Я чиста і спокійна за своєю первісною природою. Я випромінюю чистоту і спокій, промені чистоти і спокою досягають кожної клітини мого тіла, очищують, заспокоюють.
Атмосфера навколо мене заряджається силою, спокою і чистоти. Я душа, мій первісний дім – це дім солодкої тиші. В моєму домі постійний спокій і повна тиша. За секунду на крилах своїх думок я можу полетіти до свого рідного дому. Я просто думаю про свій дім, і я вже там. Я душа, я в своєму домі, домі за межами звуку, домі м'якого, безкрайнього, золотисто-червоного світла. Я світло, я оточена світлом. Я відчуваю солодку тишу мого дому. Спокій мого дому наповнює мене силою.
Я сильна, спокійна душа. Наповнивши себе спокоєм і тишею, я повертаюсь до світу звуку, до фізичного світу. Я займаю своє місце у центрі чола. Я знову починаю усвідомлювати своє тіло і оточення. Я почуваю себе більш спокійною, вмиротвореною. Вся моя істота сповнена спокоєм і силою. Я спокійна і сильна душа. Ом Шанти, Ом Шанти, Ом Шанти.